Мандри дорога, нам грає чарівна струна.
Шановні діти, рапорти ніхто не здає. Ми співаємо лише гімн України. Зрозуміли?
А дружина не буде? Для тебе шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових. Ця пісня для тебе луна. У серці грає весна, весна без страху і дна летить над світом, вона співає в небі. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, нас кличе у мандри дорога. В променях сонця ранкових. Ця пісня для тебе луна. Ця пісня для тебе луна. Прийде і білим снігом землю покриє, мороз щось намалює на твоєму вікні. Прийде весна і теплий вітер знову повіє, твій човен понесе тебе в далекий край. Гей, хай пливи, не питай, гей, хай пливи, не питай, гей, хай, хвилю тримай, ти можеш повернути на схід і на захід, ти можеш повернути, але змучишся Хребти. Хай, хай, хвилю тримай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, хвилю тримай.
А що це за отряд? А як його звати?
Країна У!
А кричалка ваша яка?
Алло, гаразд, дівчата, вітаємо країну, що починається на величезну букву У. Умови унікальні, народ універсальний, немає сил ховати нам від вас таку красу.
Молодці.
Який сьогодні тут зібрався цвіт, тут України гордість і натхнення.
Наповнюється світлом увесь світ, нам прославлять майбутнє й сьогодення.
Сьогодні свято, і українські діти стоять врочисто, вишикувавши ряд. Єдині ми, єдиної родини квіти, зібрались тут цей табір звеселять.
На відкритті святковім, урочистім, уперше разом, де близькі усі, тут джерелом заб'є життя барвисте, дитинство сонцем заблищить в росі.
Друга табірна зміна в дитячому оздоровчому таборі «Дружба» оголошується відкритою.
На відкритті другої табірної зміни завітали почесні гості.
Заступник голови Білопільської районної державної адміністрації Ольга Володимирівна Нестерович. Заступник голови Білопільської районної ради Володимир Іванович Відуєв. Начальник відділу освіти Білопільської районної державної адміністрації Наталія Олександрівна Варавка. До вітального слова запрошується заступник голови Білопільської районної державної адміністрації Ольга Володимирівна Нестерович.
Доброго дня, шановні діти, усі присутні. За дорученням голови Білопільської районної державної адміністрації Верещагіна Володимира Федоровича щиро і сердечно вітаю вас із початком, із відкриттям другої табірної зміни. І хочу наголосити, що оздоровчий табір «Дружба» є одним із кращих закладів області оздоровлення. І сьогодні він відкрив двері для ста шістдесяти трьох діток. Це діти пільгових категорій, це діти талановиті, обдаровані, відмінники навчання. Для здешевлення путівок і взагалі за придбання путівок безкоштовно влада виділила із бюджету кошти. Табір має свої гарні традиції. Ми знаємо, що тут завжди змістовний відпочинок. У цьому році ми проводимо патріотичні зміни. А ви знаєте чому? Тому що, на жаль, на сході України не всі дітки можуть так відпочивати, там неспокійно, там іде неоголошена війна. Тому і дуже було приємно бачити, як діти виконували сьогодні гімн, розуміючи те, як сьогодні важливо бути патріотом України, співчувати і співпереживати всьому тому, що відбувається на нашій території. Я хочу також сказати, що дуже добре, що буде змістовний відпочинок, буде збалансоване, раціональне і смачне харчування. Але головна мета перебування дітей у таборі – це набратися самостійності, життєвого досвіду, впевненості, що так важливо для людини, для дитини, яка росте, яка формується.
Тож я хочу усім вам побажати знайти багато друзів у дружбі, веселих і яскравих вражень, бо ми всі знаємо, що гарний відпочинок – це запорука гарного здоров'я. І з новими силами прийти до школи, бо попереду, ви знаєте, після літа наступає навчальний рік, такий довгий, тому ж відпочивайте, насолоджуйтеся, дружіть, займайтеся цікавими справами, успіхів вам, діти. А обслуговуючому персоналу я хочу побажати натхнення, здоров'я, виконати усе можливе для того, щоб діти дійсно відпочили і враження їхні були незабутні. Одним словом, із сьогоднішнім святом, з відкриттям табірної зміни, миру, добра і радості усім нам!
До вітального слова запрошується заступник голови Білопільської районної ради Володимир Іванович Відуєв.
Доброго дня, шановні друзі! Дозвольте від імені голови Білопільської районної ради, від всього депутатського корпусу, від себе особисто привітати всіх вас із відкриттям другої табірної зміни у нашому чудовому заміському таборі «Дружба». Ви знаєте, літо – це, мабуть, одне з найкращих пір року, особливо це така пора року, якої дуже чекають діти, тому що настають е, самі довгі канікули, на яких можна відпочити і є чим зайнятися і на річці, і також можна побігати на вулиці, і так відпочити на такому прекрасному сонечку, позасмагати. І всі, ну скажімо так, в нашому таборі, заміському таборі «Дружби» для цього є всі умови. Тож дозвольте побажати всім вам, дітки, гарно відпочити, набратися сили, набратися всіх позитивних емоцій, щоб їх вам вистачило на слідуючий навчальний рік. А на слідуючий рік, коли буде знову літній відпочинок, щоб ви знову прийшли у наш табір «Дружба». А всім присутнім хотілося б побажати миру, добра, достатку, благополуччя і нехай здійсняться всі ваші найзаповітніші мрії. Зі святом вас!
Вже почалось воно, майбутнє, наш табір і літо почалось. Не забувайте незабутнє, щоб воно інеєм не взялось.
І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на повсякденне у житті.
На цьому урочиста частина нашого свята завершена. Всіх бажаючих запрошуємо на святковий концерт, який відбудеться о дев'ятнадцятій годині на табірній сцені.
Ні, не.
Час нам стати номером один, найсильнішою з усіх країн. Радій, Україно, супернику плач, відсвяткуємо разом кожен м'яч.